Не вважає, чи точніше не вживає заходів, щоб посилювати і захистити від некомпетентних командирів, операторів дронів, резюмував пан Бутусов. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний відреагував на допис лаконічними двома плюсиками, мовляв, згоден з позицією автора і розбереться. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж», буде зараз до нас доєднуватися. Е, вітаємо вас. Доброго дня, пане Володимире.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Пане Володимире, те, що е, на допис журналіста відреагував одразу головнокомандувач Валерій Залужний, це, звичайно, вражає. Але чи отак от е, плюсиками так можна вирішувати ці питання, що е, е, воїни не по своїй кваліфікації виконують бойові завдання?
В першу, в першу чергу хотів би висловити співчуття родинам і друзям загиблих воїнів, загиблих бійців. І для нас, для всієї України, смерть кожного українського героя – це є найбільша трагедія. І цю смерть приносять окупанти, тому наша задача ще з більшою люттю, ще з більшою помстою мститися окупантам, які щодня, на жаль, приносять руйнації, удари і щодня окуповують і знищують, і намагаються окупувати і знищити Україну. Тому в першу чергу ми маємо пам'ятати кожного українського героя і мститися за кожну українську невинну смерть. Що стосується того, як, в принципі, вирішується питання, з однієї сторони, це ми розуміємо публічну сторону цього питання, коли суспільство має знати, має знати, яка є проблематика, і реагувати на цю проблематику, адже ми не є країною диктаторською, ми не є країною рабства, ми не є Оркостаном, коли, в принципі, там людей за людей не вважають. Це по-перше. А щодо яка реакція, ми не знаємо, яка непублічна реакція, яка, які висновки зроблені, і в першу чергу хотів би закликати дочекатися все ж таки якоїсь офіційної, ну, офіційного роз'яснення і е, хотів би просто нагадати е, про те, що, ну, якщо той чи інший командир допускає помилку, е, через, і через цю помилку гинуть українські герої, то він має нести відповідальність, і, і командування, все командування має робити таке, щоб таких помилок більше не траплялося. Е, Тому дійсно, на жаль, я вважаю, ну, я вважаю, що кожен на війні має займатися своєю профільною справою, і кожен на війні має приносити максимальну користь, максимальну ефективність по знищенню по, по знищенню ворога. Це відповідальність в першу чергу командира, від командира відділення сержанта, від командира взводу, від командира роти, від командира батальйону, від того, хто планує операції, планує застосування, планує те, що має відбуватися, віддає накази про те, що про те, яка операція планується, віддає накази про застосування. Все це від цих людей залежить життя, і вони не несуть відповідальність, щоб все було сплановано. Я достеменно не можу коментувати, як відбулося в тому підрозділі, і що відбулося, і через що, на жаль, загинули герої. Але я можу сказати чітко про нашу бригаду, чи про, про четверту бригаду Національної гвардії «Рубіж», де кожен має, ну, кожен займається своєю справою, і від кожного вимагається максимальна ефективність, максимальні навички, максимальна влучність і максимальна е, скоординованість. Тому що е, хотів би просто нагадати, як було на початку війни, війни, коли кожен намагався взяти автомат і якось захищати, і коли не було ні координації, не було е, злагодженості. Зараз, коли е, будь-яка операція, вона починається від розвідки, від аналітики, від розрахунку сил, від розрахунку того, чим володіє ворог, як ці засоби ворога е, знищити або заглушити, або знешкодити, або не дати ворогу е, реалізувати ті чи інші можливості, які, якими володіє ворог, і які прораховуються план А, план Б, план С, які можуть бути ризики, які можуть бути невідомі, що можна було, що не враховано. І коли кожен в цій операції до секунди, до миттєвості розуміє, як він, що він, як він буде робити, і повторюсь, на тих, хто керує, видає накази і планує, лежить колосальна відповідальність. І у нас, зокрема, от, власне кажу про нашу бригаду, четверту бригаду Національної гвардії, кожен розуміє від водія свою відповідальність за вчасно підвезене, підвезене там ті речі необхідні, від мінометника, від гранатометника, від артилериста, від пілота ударних Б П Л А, F P V дронів, від пілота розвідки, арт-розвідки, від розвідників, від піхотинця, від кулеметника. Кожен має розуміти свою відповідальність і викладатися, і працювати як злагоджений організм. Цього ми намагаємося і досягаємо, і вдосконалюємо в цьому навички. Тому що, знову ж таки, в війнах перемагають не живою силою, не кількістю, а в війнах перемагають технологіями, навичками, злагодженістю, хитрістю, розумінням. І операції ми маємо, якщо ми прагнемо до того, ми будуємо українську армію, ми розвиваємо українську армію, ми прагнемо до європейських натівських стандартів, то відповідно, враховуючи ці стандарти, операції мають відбуватися таким чином, щоб на рівні прорахунку і на рівнях реалізації ем, уникати і прагнути уникати взагалі, в принципі, втрат українських героїв. Це є найбільшим пріоритетом.
Пане Володимире, ми, я доєднуюсь до вашого висловлення співчуття з близьким і рідним загиблих. Це надзвичайно важливо і правильні речі ви говорите. Пане Володимире, те, що ви говорите, що треба, щоб кожен виконував своє, своє завдання, це прекрасно, я розумію про що. Але чи є така практика загалом, щоб військові, ну от справді, брали від артилеристів і йшли е, штурмувати позиції, там, чи як в цьому конкретному випадку говорять про е, операторів дронів, які взяли автомат, так само пішли. Е, наскільки така популярна практика в військах загалом?
Я можу чітко сказати про нашу бригаду. У нас таке е, виключено. У нас кожен займається тими задачами, якими він має займатися. Тобто в тому підрозділі, в якому він передбачений, передбачений функціонал озброєння, від, ну, відповідно від того, в якому кожен перебуває підрозділі, передбачено озброєння, передбачено застосування, передбачено забезпечення, передбачене ну, ті чи інші, скажімо так, і планування, і фахова підготовка. Ми маємо говорити і вміння, і навички. Ну, тобто ми про це теж маємо говорити, що е, і командир того чи іншого рівня має ту чи іншу підготовку, відповідно, для того, щоб е, приймати рішення, відповідно, фахове і виважене. От. І це по-перше. І по-друге, е, хотів би з іншої сторони сказати і нагадати, знову ж таки, апелювати до того, як почалася війна. У кожного військовослужбовця, у кожного є власна зброя. Зброя, яку він має бути, бути готовий застосувати, і кожен має проходити і проходить вогневу підготовку від застосування, ну, і вчиться застосовувати в реальному бою, тому що ми, на жаль, знаходимося на війні, і кожен є під небезпекою в тій чи іншій мірі, і кожен має бути готовий її застосувати в стрілецькому бою для відбиття провокацій, спроб, будь-яких спроб ворога. І хотів би нагадати, дуже багато ветеранів АТО в перші дні війни взяли автомати, взяли хоч якусь зброю, незалежно від того, як, які вони задачі виконували в АТО, вони стали на блокпости, вони стали в окопи, вони стали е, в якісь партизанські е, е, рухи е, на окупованих територіях для того, щоб знищувати ті колони ворога, знищувати ті колони техніки з тої зброї, яку вони були. Тому кожен військовослужбовець має бути готовий до того, що йому доведеться е, застосовувати в звичайному стрілецькому бою індивідуальну зброю, відбиваючи штурми, відбиваючи провокації ворога, відбиваючи там будь-які несподіванки, на які здатний ворог.
Пане Володимире, вдячні вам за е, розмову, ну і, звичайно, за е, вашу працю і вам, і вашим побратимам. Дякуємо вам. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади ен ге у «Рубіж», доєднався до нашого ефіру е, і е, поговорили про ситуацію, яку написав, описав Юрій Бутусов, е, про те, що виконували бійці завдання, якби не по своїй кваліфікації, штурмували е, е, опорний пункт, але е, вони були операторами дронів і, на жаль, ці герої загинули.
Дякую велике.